Як би складно мені не було, але на цьому тренажері я зробив свої перші кроки і продовжую це робити кожного дня.
Олександр старанно займається на тренажері у реабілітаційному центрі Дніпра. Чоловіку лишень двадцять три роки. До служби, як і більшість молодих хлопців, його цікавили автомобілі та боротьба. Втім, у свої двадцять він підписав контракт та став до лав Зе Ес У.
Для мене почалась війна о п'ятій ранку, нас вивезли в поле і рядом прилетіли, ну, вгору снаряди, і отак зустрів війну. Жорстко, несправедливо і ну, це безполезно. Ну, такі движення безполезні. Ну, це не для чого, просто коли війна закінчується, як кажуть, що потиснуть один одному руки і, і все закінчиться. А так, дуже боляче.
Війна, побратими та боротьба за незалежність. Хлопці тримали позиції та успішно боронили кожен клаптик землі. Втім, один день повністю змінив життя Олександра.
Це сталося на Харківському напрямку. Просто прилетіла міна між мною та напарником, який був зі мною, і прилетіла мені в ногу. Я зрозумів, що я поранений, накинув турнікет і все, ждав евакуацію. Русня штурмувала, і з-за цього я пролежав дуже довго, не могли підійти наші. тринадцять операцій взагалі на ногу в мене було. І ось після двох місяців по госпіталям я опинився тут, в рекавері.
Наразі молодик відновлюється, травма була серйозною та складною. Деякий час він не міг рухати лівою ногою.
Досить складний випадок, тому що через те, що у нього було дуже важке травмування стегнової кістки, і так само є проблеми з м'якими тканинами, з м'язами, сухожиллями, то у нього є дуже сильне вкорочення м'язеве через те, що людина просто не використовувала кінцівку так, як треба протягом дня, тому що амплітуда дуже була знижена. Зараз він вже може це робити. Це просто додатково для того, щоб покращити мобільність суглобів, щоб розтягнути м'язи і кардіотренування.
Я відчуваю роботу м'язів, в мене м'яз розтягується.
Тобто він би, коли він тільки поступив, він би сюди просто не сів, тому що у нього коліно так не згинало. Зараз ми вже можемо це робити.
Плани надалі знайти дівчину, одружитись. Ну, якось пожити з цивільним життям трошки.
Сергій Скрипник, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.